Хвала кому день сонце світить, завжди хвали він все помітить, вночі і вдень твій чистий дар, молитви ще під серця жар.
Дорога церква, я вітаю вас світлим іменем нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, безумовно, свято. Свято двадцять років з того моменту, коли була започаткована церква тут, у місті Горохові. Ви знаєте, кожного місяця, кожного місяця ми проїжджаємо сюди, біля вашої церкви, і не лише один раз на місяць, і завжди, коли приїжджаємо, бачимо церкву, згадуємо про громаду і раді, що в цій, в цьому селищі, в цьому місті є церква дітей Божих. Тому щиро вітаємо сьогодні усіх вас. Особливо мені хочеться привітати ветеранів, які є серед нас сьогодні. Ви починали. І ми розуміємо, що початок і кінець завжди найскладніший. Розуміємо ті моменти, коли не було коштів, коли були всілякі проблеми, але з вірою ви дивилися вперед, і йшли, і вірили. І сьогодні це ваше свято. Я сьогодні вітаю також молодь, яка на цьому місці. Це інше покоління, яке прийшло внаслідок того, що Слово Боже росло і розпространялося. Кожен із нас сьогодні може сказати одне: до цього місця допоміг нам Господь. І ми дякуємо Йому за це.
Декілька хвилин я б хотів разом з вами пороздумувати над Словом Божим. Але хочу вам сказати, знаєте, що є саме, саме найважче для пастора, для любого пастора, це говорити дуже стисло і коротко. Я постараюся, безумовно, вас не затримувати, тому що розумію, розумію ваше положення. Хочу звернутися до нас з вами з такою вісткою. Ось на даний час двадцять років прийшло. Ми зробили невелику зупинку. Чи не так? Зробили зупинку. Для чого? Щоб подякувати Богу, щоб побачити Його милість і Його керівництво. А далі що? А далі що? А далі йдемо далі. Рух вперед, правда? Рух вперед. Ми не зупинилися і поклали крапку на цьому місці. Ні. Ми рухаємося вперед, далі. А для того, щоб рухатися вперед, потрібно знати, куди ми йдемо і що ми робимо. Тому сьогодні я б хотів задати для кожного з нас питання для роздуму, а також той критерій, куди ми, куди ми йдемо, куди ми рухаємося. Визначся, хто ти. Час, в якому сьогодні ми з вами живемо, це час грандіозних відкриттів. За двадцять років, яких прожила ваша церква, світ дуже сильно шагнув вперед. Багато відкриттів зробилося в сфері наукових відкриттів, радіоелектроніки. Ви знаєте, двадцять років тому назад, я пригадую, я був в Німеччині і е, хотів купити машину за одне тільки. За одне тільки. То була дев'ятка машина, ніколи не забуду. Там був спутниковий телефон. Правда, він був великий такий, такий великий. І коли за, за телефона я хотів купити ту машину. Чому? Тому що у нас не було такого абсолютно. Але, але потім подумав, а що я з тим телефоном буду робити, якщо немає станції у нас? Навіщо? Тепер у кожного у вас в кармані є комп'ютер. Телефон і комп'ютер в місті. Який стрибок зробила наша промисловість. Мені розказував недавно мій друг, який їхав з Германії. Переїхали на, на нашу територію, на Україну, і в машині сидить хлопчик, маленький, трьохрічний хлопчик. І він каже, подивися, корови і коники пасуться. Дитина в вікно дивиться і знаєте, що робить? І так розширяє екран. По вікнові, розширяє екран. Вона не уявляє собі, що це реальні коні пасуться, реальні корови ходять. І вона, як в айпеді, розширяє екран.
Так, друзі, світ шагнув дуже вперед, безумовно. Сьогодні час великих можливостей для кожного із нас. Хто до чого прагне, той може то і придбати. Хто до навчання, хто до кар'єри, хто в бізнесі, хто до чого прагне, має можливості. Сьогодні ми також в релігійному світі маємо час неймовірних можливостей. Пригадайте ті моменти, коли для нас було за честь потримати Біблію в руках. Коли одна Біблія була, можливо, в сім'ї, а можливо, й того не було. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, коли я їхав ем, один раз із Чехословакії, і ще при Радянському Союзі, нічого не питали мене, що я везу, але питали одне: Біблію маєш з собою? Ні за наркотики не питали, ні за зброю не питали, а питали, Біблію маєш чи ні? Сьогодні ми маємо літературу, маємо телеканал, маємо багато засобів, радіо, інтернет і все для того, щоб вістка Божа могла ширитися в нашому світі. Але час, в якому ми живемо, він ставить перед нами сьогодні запитання: хто я? Куди я йду? Які в мене критерії і які у мене сьогодні цілі? Я повинен сьогодні самовизначитися. Я, як пастор, і кожен із вас, кожен із вас визначитися, хто я і куди я йду. Сьогодні час зробити переоцінку цінностей у нашому з вами житті. Що для мене сьогодні цінне і що я ставлю на перше місце? Тому що це дуже актуально, мої брати і сестри, що для мене цінне. Матеріальне ставлю я на перше місце. Це все ж таки духовне я ставлю на, на перше місце. Світ перед нами ставить багато вимог, і ми стараємося бігти, бігти, бігти в цьому світі. Але чи актуальне для мене сьогодні моє духовне життя, мій зріст духовний, так як було колись? Чи Біблія для мене являється актуальною сьогодні, і вона являється критерієм, критерієм віри і правди у нашому і у моєму особистому житті? Чи досліджую я її ретельно і кожного разу? Один вірш дозвольте мені прочитати сьогодні, де пророк Ісаїя в світлі цього часу каже нам з вами такі слова, Бог через нього. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла, бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяєва твого.
Друзі мої, ми і далі б могли прочитати це пророцтво, яке Бог колись сказав для своєї церкви, для народу ізраїльського. Сьогодні воно актуальне для нас. Якщо підвести підсумок під всім цим, що говорить пророк Ісайя, він каже, для нас сьогодні це час неймовірних можливостей. Пророцтво про те, що Бог дає нам можливості, і кожен із нас повинен їх використати. Маємо ці можливості. Ми їх бачимо, правда? Свободу, яку маємо, можливість благовіствувати, можливість розказувати людям добру вістку, можливість допомагати цьому світу побачити Бога з іншої сторони. Суспільство, в якому ми з вами жили, воно привикло е, думати, що релігійні люди, люди віруючі, це відсталі люди, що Бога взагалі-то не існуло, не існує і не існувало. Ми з вами маємо можливість зовсім по-другому представити людям Бога в цьому світі. Але чи все так гладко складається, мої друзі дорогі? Є технічні засоби, є можливість, є навіть пророцтво про те, що Бог каже, є це, уставай, Єрусалиме, світися, бо є можливості в тебе. Та, на жаль, не все так легко складається. І цей же самий пророк, друзі, в тридцять сьомому розділі говорить такі слова, а в третьому вірші. І сказали вони до нього, так сказав Єзекія, цей день – це день горя і картання та наруги, бо підійшли діти аж до виходу утроби, та немає сили породити. Не все так легко. Не все так легко, як складається. Є можливості. Є можливості. І Бог їх дав, ці можливості. Є технічні засоби, та немає сили зробити. Час перед нами кладе набагато більші, е, більші потреби, чим ми це робимо. Чому так? В чому проявляється наше безсилля? Чому саме пророк говорить про цей час, що немає сили прородити? В той час, коли були сказані ці слова, це означало смерть як для матері, так і для дитини. Сьогодні медицина робить чудо, як кесаревий розтин, і спасають і жінку, і дитину. Але в той час це означало смерть. Що Бог хоче цими словами сказати? Чому часто ми з вами попадаємо в таку ситуацію? А апостол Петро до нас звертається, і він каже, чому бувають такі у нас проблеми. Друге, друге післання Петра, Третій розділ ми з вами читаємо слідуючі слова. Насамперед знайте оце, що в останні дні прийдуть із насмішками глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та й скажуть, де обітниця його приходу? Бо від того часу, як позасинали наші батьки, усе залишається так від початку творіння. Друзі, в чому безсилля сьогодні християнства? В те, що ми втрачаємо віру. Втрачають люди віру в прихід Ісуса Христа, втрачають віру в Біблію. Сьогодні християнство, не хтось інший, ставить під сумнів, чи творив Бог землю на протязі шести днів буквальних. Сьогодні християни цим самим замислюються і кладуться під сумнів. Друзі мої, сьогодні люди задумаються, а чи буде прихід другий Ісуса Христа, а чи не буде прихіда Ісуса Христа вдруге? Сьогодні люди насміхаються над, над релігією, і це не дев'яносто п'ятий квартал. Це не ті люди, які для цього фактично кошти отримують. Ні, це християни сьогодні кладуть під сумнів і не вірять. Наше безсилля сьогодні в тому, що, можливо, таке стається. В чому ж наша сила? десятий і одинадцятий вірш. Послухайте його. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла на ній погорять. А коли все це поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви? В чому наша сила сьогодні, друзі мої? Віримо ми чи не віримо в те, що буде прихід Ісуса Христа? Очікуємо чи не очікуємо? Але наша сила сьогодні, Петро говорить, в святому житті та в побожності. Що означає святе життя? Святе життя не за методом традиційних церков, коли до, свя... до лику святих причислюють людину після смерті. Святе життя по Біблії – це відділене життя для служіння Богові. Посвячене життя Богові на служіння. Що воно в себе сьогодні вкладає, це життя? Друзі мої, життя святе, коли я всім, що я маю, хочу служити Богові і людям, які мене оточують. Коли я люблю Ісуса Христа, коли все, що я роблю, роблю не заради того, щоб заслужити спасіння, а я це роблю за того, що Він мене спас, і я хочу Йому служити.
Святе життя і життя благочестя включає в себе говорити правду один одному. Апостол Павло каже в післанням до Колосян: один одному говоріть правду, любіть один одного. Святе життя – це характер Бога, написаний у нас на чолах. Книга Відкриття, Откровення, чотирнадцятий розділ з першого по п'ятий текст. Прочитайте його. І е, зрозумійте, що в цьому тексті Бог каже, люди, які будуть в Царстві Божому стояти там перед престолом, ім'я Бога буде написано у них на їхніх чолах. Це означає богоподібний, христоподібний характер. До цього нас сьогодні закликає Господь в нашому, в нашому житті, посвяченому житті. Друзі, чи мріємо сьогодні ми з вами про такий характер? Про що сьогодні ми з вами мріємо? Те, про що мріємо, те й отримуємо, до того прагнемо. Чи не так? Хто прагне сьогодні одружитися, він шукає собі наречену. Він шукає собі пару. Хто прагне купити машину, не може в Україні заробити, їде за кордон. Хто прагне побудувати хату, також прагне це і робить це. Що сьогодні я прагну? До чого я сьогодні іду? Яка у мене сьогодні мрія? Друзі мої, задумайтеся над цим питанням і дайте визначення кожен собі особисто. Хто я і куди йду? До чого я прагну? А Бог сьогодні каже для кожного з нас: уставай, світися, Єрусалима, бо є можливість і є шанс у тебе це зробити. Хай допоможе нам Бог у цьому. Амінь.
Воздам хвалу и славу великому Творцу, Ему всегда душа моя открыта. Не скрою тайну сердца, Ему все расскажу. Прекрасная сегодня Суламита, одеждой драгоценною покрыл тебя Отец, как дикая маслина ты привита. На голову возложенный из золота венец, ты названа невестой Суламита. Одеждой драгоценною покрыл тебя Отец, как дикая маслина ты привита. На голову возложенный из золота венец, ты названа невестой Суламита.
Когда ты в испытаниях переплавлена была и в бане возрождения омыта, блаженство заслужила ты, прекрасная жена, жених идет навстречу Суламита. Одеждой драгоценною покрыл тебя Отец, как дикая маслина ты привита. На голову возложенный из золота венец, ты названа невестой Суламита. Одеждой драгоценною покрыл тебя Отец, как дикая маслина ты привита. На голову возложенный из золота венец, ты названа невестой Суламита.
Вот руки протянул он, чтобы принять навсегда тебя, что его кровью омыта. Сиянье его лика, восходящая звезда. Так будь звездою вечной, Суламита.
Одеждой драгоценною покрыл тебя Отец, как дикая маслина ты привита. На голову возложенный из золота венец, ты названа невестой Суламита. Прекрасная невеста, в хороводе ты стоишь, печаль твоя и скорбь давно забыта. Зарей на небосводе ярче солнца ты горишь, ты церковь Иисуса Суламита. Прекрасная невеста, в хороводе ты стоишь, печаль твоя и скорбь давно забыта. Зарей на небосводе ярче солнца ты горишь, ты церковь Иисуса Суламита. Зарей на небосводе ярче солнца ты горишь, ты церковь Иисуса Суламита. Ты церковь Иисуса Суламита. Аминь.